Вітаю! Сьогоднішнє відео було записане ще в минулому році, його вихід планувався приблизно тоді ж, тому воно виходить лише тепер. В мене були плани самостійної збірки акумулятора, для цього були придбані ось такі пакети LG Chem на вісімдесят п'ять ампер годин. Це літій N M C пакети від L G із заявленою ємністю вісімдесят п'ять ампер годин або триста п'ятнадцять ват годин, верхньою напругою чотири цілих дві десятих вольта, нижньою два цілих вісім десятих вольта та номінальною три цілих сім десятих вольта. Вага одного такого пакета тисяча дев'яносто п'ять грам, опір плюс-мінус нуль п'ятдесят п'ять міліом, заявлена кількість циклів дві з половиною тисячі. Розряджати такі пакети можна силою струму двісті ампер та імпульсно до чотирьохсот ампер. Заряджати ж можна струмом один С, тобто вісімдесят п'ять ампер. Вага першого елемента складає тисячу сто два грама, другого елемента тисячу дев'яносто дев'ять грам, третього тисячу сто грам. По вазі даних елементів робимо висновок, що вона цілком відповідає заявленій. Контакти на даних елементах мають наступний вигляд. Судячи з їхнього стану, можемо робити висновок, що дані елементи дійсно нові, але для того, щоб переконатися в цьому на сто відсотків, переходимо до заміру внутрішнього опору. Міряти його я буду на контакті максимально близько до елемента, для того, щоб мінімізувати вплив на показники опору самих контактів. Внутрішній опір першого елемента нуль цілих п'ятдесят три сотих міліома, напруга три цілих сім десятих вольта. Внутрішній опір другого елемента нуль цілих п'ятдесят чотири сотих міліома, напруга аналогічна три цілих сім десятих вольта. Та третій елемент нуль п'ятдесят чотири міліома внутрішній опір, три цілих сім десятих вольта напруга. Тобто всі елементи пройшли з однаковою напругою та фактично ідентичним опором, що вказує на те, що елементи є новими. Далі я взяв один з елементів, перевіряти всі їх немає ніякої потреби, оскільки вони ідентичні по параметрах. Підготував свою зарядну установку для того, щоб зарядити його до ста відсотків. Процес заряду даного елемента до ста відсотків тривав досить довго, оскільки сила струму даного зарядного пристрою складає всього два ампера, і до свого повного заряду в чотири цілих дві десятих вольта елемент взяв близько сорока-сорока п'яти ампер годин. Після того, як даний елемент повністю зарядився та напруга на його контактах досягла чотири цілих дві десятих вольта, я почав готувати все для проведення заміру його ємності. Робити даний тест я буду за допомогою електронного навантаження.
та додатково під'єднаного мультиметра до клем даного елемента, для того, щоб бачити більш точну напругу на ньому. Спочатку на навантаженні я виставив десять ампер, потім двадцять п'ять, та все ж таки вирішив робити замір ємності, виставивши на навантаженні силу струму в двадцять ампер. Це не зовсім нуль цілих дві десятих Сі, як радять проводити дані тести, але, думаю, теж нормально. Тому переходжу до тестування ємності даного елемента. Коли закінчився даний тест, мене поруч не було, тому коли я зайшов, знову увімкнув електронне навантаження, щоб переконатися в тому, що тест дійсно закінчився. Бачимо ще розбіжність між напругами на електронному навантаженні та фактичною напругою, яку показує мультиметр. Ця розбіжність через те, що є втрати на дротах та контактах самого електронного навантаження. На ньому я виставив мінімальне значення по напрузі на елементі в три вольта. Бачимо, що сміливо можна було виставляти і дві цілих вісім десятих вольта, оскільки фактична б напруга на елементі в такому випадку дорівнювала б три вольта, і дані по заміру ємності були б ще трішки вищими. Але особисто мені і цього вже достатньо для того, щоб робити висновки про те, що дані елементи цілком відповідають своїм заявленим характеристикам. Та при купівлі таких чи будь-яких інших по ємності елементів від даної компанії можна сподіватися на фактичну ємність, таку, як заявлено в їхніх характеристиках. Тому, збираючи акумулятор з подібних елементів, можна сподіватися на те, що в кінці отримаємо акумулятор великої ємності та струмовіддачі. Але працювати з даними елементами потрібно дуже і дуже обережно, оскільки їхня неправильна експлуатація може призвести до пожежі. Я дякую вам за перегляд цього та інших відео на моєму каналі, за ваші коментарі та лайки. Особлива подяка тим, хто купує товари за моїми посиланнями. Таким чином ви допомагаєте каналу у створенні нових цікавих відео. Тому ще раз усім дуже дякую, почуємось у нових відео і пока!